сьомого листопада фінішує голосування за проекти конкурсу «Шкільний громадський бюджет». Навчальні заклади Решетилівської громади представили три проекти. Досвід реалізації учнівських ідей має Калениківська школа. Нині змагаються за перемогу проекту «Майстерня майбутнього. Вчимося створювати».
В проектах від бюджету участі ми приймаємо участь уже дуже давно. У нас були декілька проєктів, які ми виграли, і були декілька проєктів, які ми подавали, але, на жаль, не назбирали потрібну кількість голосів. Нам би дуже хотілося виграти і цей шкільний проєкт. Чому? Та тому, що його подали діти. Вийшла ініціатива від дітей, а дітей завжди хочеться підтримати. Вони хочуть іти в ногу з часом, незалежно від того, що ми живемо в сільській місцевості чи в міській.
Проект «Майстерня майбутнього» написала десятикласниця Яна Іванець.
В нашій школі е, є комп'ютери в інформатичному класі, і нам би хотілося їх покращити, е, щоб були у нас три де-принтери, ну, сучасний світ, тому що нашим комп'ютерам вже п'ятнадцять років, а система обновлюється, і хотілося б, щоб краще було обладнання, дітей нового навчити і нам чомусь навчатись новому.
Від Решетилівської громади борються за перемогу, а отже і фінансування ще два проекти. Цифрова лабораторія «Смарт-хаб» від Решетилівського ліцею та встановлення огорожі та освітлення на спортивному майданчику із штучним покриттям від Покровської школи.
Чому ми підтримуємо цей проєкт? Тому що в першу чергу це сьогодні наше сьогодення, як і дорослих, і, звичайно, і наших дітей, які кожен день зв'язані із гаджетами, новими технологіями. Тому оновлення в моїй рідній школі і, звичайно, наших діток, техніки, комп'ютерного класу – це крок вперед і, звичайно, це дуже добре, тому що це розвиток нашого підростаючого покоління.
Всією родиною прийняли участь в голосуванні за проект Решетилівського ліцею тридцять четвертий. Вважаю, що кожна дитяча мрія має здійснитися в цей нелегкий час, адже ми маємо можливість і ми хочемо, щоб наші діти жили в кращій країні, щоб їхні мрії здійснювалися, і докладемо до цього всіх зусиль.
Ви ще маєте час підтримати проекти під номерами тридцять чотири, тридцять шість та п'ятдесят вісім. Переможців конкурсу «Шкільний громадський бюджет» оголосять одинадцятого листопада.